Всім привіт! Самочка, перша кролочка окролилася. Все добре. Файно вона кроленята привела. Вона гніздо не робила до самих родів. Як її добре видно притиснуло, тоді вона зробила гніздо. Я зранку прийшов. п'ятого січня вони вже були в гнізді. Ось такі бургунчики. Всі рижики будуть. Ось їм. Ось такі. Друга сутка пішла. Вісім штучок. Всі рівненькі, такі, як мають бути. Я думав, що тут піде на відбраковку, може якась. Ні, нічого не піде. Всі такі файні. Мама годує, всі такі великі. Так якраз як треба. Пуху добре. Гніздо файне. Пуху добре нарвала. Ну, що по бургунках, що воно мені в них ще подобається, що вони дуже багато рвуть пуху. У мене ще не було ні одної такої самки, що мало пуху нарвало. Завжди дуже добре кроленята вкриває. Ну, дуже гарні кроленятка. Все, сидіть. Вісім штук якраз для першокролки норма. Сім штук, ну, вісім штук, думаю, ну, хай буде. Нічого я там не буду забирати. Вісім штук то добре, хай собі годує. Мамаша. Вона вже старша, в неї вже мав бути третій окрол, <laughs> а в неї що воно перший. Ну нічого, вона ще своє відпрацює. Я дуже радий, що файно все вродила. Вона добра, спокійна, не агресивна у нас.